двадцятишестирічний контрактник Віталій другий рік проходив службу у дев'яносто другій бригаді. Сам хлопець родом з Луганщини. Інколи, розповідають військові, він полюбляв без дозволу покидати місце служби, але завжди повертався. Проте цього разу із зустрічі з дівчиною його так і не дочекалися. Солдати кинулися на пошуки, які тривали кілька діб.
Шукали на території військової частини, шукали на території військового містечка. От, зрештою, за попередніми даними, його знайшли, знайшли підлітки.
Закатоване і напівоголене тіло лежало просто на землі неподалік військової частини. Хто ж так по-звірячому розправився з гранатометником? Правоохоронцям вдалося з'ясувати досить швидко. Напередодні зникнення солдата бачили на автовокзалі у компанії дівчини і трьох хлопців – п'ятнадцяти, шістнадцяти та вісімнадцяти років. Згодом подруга лишилася на станції, а чоловіки кудись поїхали.
Вказаний гражданин тринадцятого березня у вечірній час зловживав спиртними напоями з жителями міста Чугуїв. Під приводом поїхати та взяти наркотичні засоби, визвали таксі, прибули в лісосмугу, яка розташована неподалік військової частини села Башкирівка.
Тут, у лісі, поряд із кладовищем, підлітки розправлялися зі своєю жертвою. Звірячі катування знімали на телефон. А коли військовий помер, роздягли його бездиханне тіло. Речі спалили і пішли геть з місця злочину.
Пізніше відео тваринної розправи підлітки продемонстрували подрузі. У це не сила повірити, але саме двадцятидворічна дівчина за версією слідства і була замовницею цього жахливого злочину. Вона працює кухарем в тій же військовій частині, начебто гранатометник колись образив її, і вона жадала помсти. Підліткам пообіцяла винагороду у двадцять тисяч гривень. Крім того, розказала, що солдат має при собі банківську картку і на неї нещодавно мало надійти тринадцять тисяч гривень.
Вона сама говорить про корисливий мотив, про те, що вона знала, що е, на банківську картку хлопця мали надійти досить велика сума, е, яку, якою вона планувала заволодіти. А з іншого боку, вона говорить про особисті, там, особистий конфлікт давній, про е, особисті стосунки з цією, з загиблим. Ми не можемо точно зараз сказати, наскільки це правда, однак корисливий мотив більш підтверджується доказами, ніж особиста помста.
Жорстоке вбивство неабияк налякало мешканців військового містечка. Шокує те, що на кривавий злочин пішли фактично діти.
Там молодой мордатый, там такой ему жить и жить еще.
Он такой крепкий, вообще, я не знаю, как это можно было погибнуть вот так вот, а.
Приголомшені і в військовій частині. Товариші по службі навіть прийшли до суду, аби поглянути в вічі катам Віталія. Сьогодні суд обирає запобіжний захід найстаршому, вісімнадцятирічному Денису Собко. Він зовсім не заперечує, аби на час досудового розслідування його тримали під вартою. А от з обвинуваченням не погоджується. Мовляв, вбивати не хотіли, нібито все сталося спонтанно.
Пожалуй, комментировать не буду.
А почему? Вы согласны с обвинением? Вы совершали это убийство?
Не, нет.
А как вы оказались на том месте? Почему именно на вас пало подозрение?
Не знаю, но комментировать я ничего не буду.
А девушку вот эту двадцатидвухлетнюю вы знали?
Не. Буквально неделю, может.
На час досудового розслідування, це два місяці, вісімнадцятирічний Денис проведе під вартою без права застави. А от вже завтра суд обиратиме запобіжні заходи для замовниці жахливої розправи та двом неповнолітнім виконавцям.